Пожежники та рятувальники обстежують понівечені частини двох поїздів, які зіткнулися в Греції пізно ввечері у вівторок. Унаслідок аварії загинуло щонайменше 32 особи, ще 85 постраждало. Це найбільш смертоносна аварія в Греції за останні десятиліття. Міжміський пасажирський поїзд прямував з Афін на північ у Салоніки. На великій швидкості він врізався у вантажний потяг, що стояв неподалік міста Лариса. Після зіткнення в кількох вагонах почалася пожежа. Багато людей зазнали опіків. Як повідомляють місцеві ЗМІ, у поїзді було коло 350 пасажирів. Приблизно 250 із них безпечно евакуювали автобусами в Салоніки.
Ένα μεγάλο μπαμ ακούσαμε, 10 δευτερόλεπτα εφιαλτικά.
Ми почули гучний вибух. Це були 10 жахливих секунд. Ми переверталися у вагоні, доки не впали на бік.
Αναποδογυρίζαμε μέσα στο βαγόνι μέχρι να πέσουμε πλάγια και να
Потім почалася паніка. Скрізь звисали кабелі. Одразу спалахнув вогонь. Він палав праворуч і ліворуч.
σταματήσει τέλος πάντων η ορμή του.
Люди кричали. Вони опинилися в пастці. Нам довелося стрибати з двометрової висоти, а внизу були залізні уламки.
Μετά ένας πανικός, καλώδια, φωτιές, κατευθείαν η φωτιά. Δηλαδή όσο αναποδογυρίζει, πήρε φωτιά δεξιά-αριστερά.
Причини зіткнення поки що невідомі. Триває слідство. Схожа смертоносна аварія вже була в Греції 1972 року. Тоді 19 людей загинули, коли два потяги зіткнулися лоб у лоб у передмісті Лариси. Залізниця Греції старіє і потребує модернізації. Водночас у низці місць досі не встановили автоматичної сигнальної системи.